Позивний в мене Тоні, попередні посади були командир групи. Моя посада – це заступник начальника з вивчення та впровадження досвіду відділення підготовки. Перемога через досвід. Кожен боєць то є носій досвіду. After Action Review, да, українською це післябойовий аналіз або аналіз проведених дій. Одразу вам дам приклад. Група пішла на спеціальні дії, у них не вийшло щось зробити, вони відкатилися, да, е, обговорили це, типу неформально в групі, індивідуально, окремо по напрямкам, і зробили це краще. То робота після самовиконання бойового завдання, вона є важлива, не менш важлива саме, чим виконання завдання, бо кожен боєць, я ж повторюю ще раз, це носій досвіду. Да? І ми можемо поспілкуватися з кожним бійцем і зрозуміти, да? Тобто для себе, що от насправді, да, от як планувалося, що відбулося насправді, і як саме головне можна покращити це на майбутнє. З висновками, з рекомендаціями і змінами підготовки або до підходу виконання саме завдання. дві тисячі чотирнадцятий рік була антитерористична операція, потім операція Об'єднаних сил, да, і коли вже почалось повномасштабне вторгнення, да, більшість сил оборони не було просто до цього готові. І ми той досвід, який вже мали, ми його не зберегли. Тобто він або є десь в архівах, або десь на, бі-, ну, на рівні бійців. Тобто він не був переданий. Постійний обмін досвідом – це дуже важливо. Комунікація між собою, між групами, між бійцями. Якщо ми беремо сили спеціальних операцій, що все ж таки у нас вузькопрофільні завдання, спеціальні завдання, да, і у нас все ж таки помаленьку цей досвід він зберігся. Да? Тобто коли у нас був ще чотирнадцята-п'ятнадцята гаряча фаза, да, і від командира групи до командира роти, і далі по команді, це все, все одно передавалося, це все збереглося. ССО, вони постійно використовують оцю процедуру, да, типу After Action Review, це обов'язково, в принципі, після виконання е, завдання, тобто обов'язково. Понятно, як і більшість всього зародилося, да, у американські, да, тобто війська, бо після великих їхніх операцій, да, тобто, які вони були, да, у них постійно проходить аналітична робота, да, і їм постійно потрібно зрозуміти, да, от, що не так, як покращити саме ну, підготовку, як покращити техніку, використання її, застосування. Бо ми, ну, не маємо, да, такий потенціал, як там, да, у Сполучених Штатів, але ми маємо досвід. Досвід, як є у українській армії, да, немає ні у кого. Майже ні у кого, якщо ми не беремо східного неміняємого сусіда. Стосовно Б П Л А, наприклад, всі ми знаємо зараз, да, що Б П Л А літає на оптоволокні більшої, ну, кількості своїх, да, і, в принципі, його, проти нього немає ніякого прийому, як то кажуть. Тому, в принципі, було імплементовано, да, досвід застосування рушниць саме дванадцятого калібра. Да. Цей досвід масштабувався, пішли зміни в бойову підготовку, почали використовувати рушниці, і цей досвід показав себе з кращої сторони.
Наша робота, да, зробити так, що ми працюємо не на когось, а саме на групу. Наша сила – це в людях і в групі, да, тобто вони виконують завдання. І ми повинні максимально їм допомогти, щоб хлопцям було легко виконувати завдання. Тобто це наше завдання. Зараз у нас війна на великій кількості території, якщо б працювала група на іншій частині, наприклад, на півночі, а потім на сході, то там трошки різне виконання саме завдань. І тому, якщо ми просто працювали на сході, а потім працюємо на півночі, да, і ми не знаємо, що там відбувалося, нам, тобто, досвіду ніякого не передали, ми можемо стикнутися з рядом певних проблем. Тому от для цього це важливо просто робити. Не для когось, а саме для себе, по-перше, а потім е, вже для підрозділу загалом. Кожен командир групи должен зрозуміти, що провести е, свій даже After Action Review, він не обов'язково в форматі документу, він може бути на вайтборді, він може бути просто на макеті місцевості, він може бути де, але цю практику потрібно от саме молодим командирам групи, вони повинні це для себе зрозуміти, що ж наразі війна не закінчиться, да, вона буде продовжуватися, на жаль, ще дуже довго, да, і ми повинні, скажімо так, інтегрувати таку систему, да, щоб ми зрозуміли, що досвід двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого року, да, тобто він не залишився е, десь е, в архіві, а наразі вже після там, да, середини двадцять третього року, це взагалі вже рік, це просто може чотири-п'ять разів змінюватися повністю ситуація і обстановка на, на лінії виконання завдання. Пріоритет – це зберегти це знання і не просто зберегти, а іменно розповсюджувати, і щоб люди навчалися і змінили вже підготовку саме особисту, індивідуальну, тобто особисту, індивідуальну, групову, колективну і так далі. Перемога через досвід. Навчайся сьогодні, перемагай завтра.